Діяти в цій чи іній ситуації, допомагають клієнту залишатися в дитячій позиції, з якої клієнти якраз і хочуть вийти, для того вони і приходять в терапію. То НЛП описує процеси, як вони працюють. НЛП описує будь-яку систему, чи це психіка людини, чи систему взаємодії між парою, чи бізнес-систему. Тож пара, між якими є певні взаємозв'язки, це вже система. Якщо зв'язків нема, то це не система, то це окремо діючі одиниці. Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – це системне мислення для виходу з невротичних стосунків. То навіщо ж нам потрібно це системне мислення? А справа в тому, що варіантів розвитку подій, комунікації, прийняття рішень безліч. Тому на питання клієнтів, як їм діяти в якихось конкретних ситуаціях, що говорити, як діяти, йти чи не йти, а вже ж я конкретних відповідей не даю. А все тому, що чіткі рекомендації, як саме діяти в цій чи іній ситуації, допомагають клієнту залишатися в дитячій позиції, з якої клієнти якраз і хочуть вийти, для того вони і приходять в терапію. Допомагають залишатися невпевненими в собі, в своїх рішеннях, в страху прийняти не те рішення, в страху перед помилками. Допомагають мати вузьке однобоке мислення, бачення ситуації, життя, світу. Допомагають мати чорно-біле мислення «так можна, а так ні». Допомагають бути залежними від думки інших людей, залежними від психолога тощо. Тобто давати чіткі, конкретні рекомендації, як діяти в цій ситуації, що сказати, йти чи не йти, це не рішення проблеми. Це, навпаки, заглиблення у співзалежність ще глибше. Тобто я зараз говорю про зміст, яким наповнені стосунки, і в якому ви барахтаєтеся і не знаєте, як діяти. І не дізнаєтеся, тому що ніяких чітких правил немає. Все залежить від контексту. Якщо одна конкретна дія зараз умісна, то через годину в іншому контексті ця дія буде вже неумісною. То як же бути, як вирішувати питання, проблеми в стосунках? А для цього якраз і є системне мислення, якому клієнти і навчаються в терапії. Наприклад, ми можемо розбирати зміст ситуації, що чоловік ваш сказав, що зробив, що також має місце в розв'язанні проблеми. Та важливіше і ефективніше буде подивитися на цю ситуацію не зсередини, а зі сторони, як на цілу систему. І маючи певні знання, як працюють психологічні моделі, які тестувалися, вивчалися роками спеціалістами, які працюють, ефективні, дають результати, маючи системне мислення, ефективніше використовувати ці знання для рішення ваших питань. Системне мислення дасть вам змогу вирішувати будь-які питання не тільки в сфері стосунки чоловік та жінка, а й в будь-яких інших сферах, тому що це загальні паттерни, які працюють у будь-якій системі. В терапії ми цим і займаємося, навчаємося мислити більш системно, щось розглядаємо не заглиблюючись, щось, якісь паттерни, моделі розглядаємо більш глибоко, вивчаємо, а вже ж, НЛП, адже НЛП – це і є системне мислення. НЛП працює якраз не з тим, що відбувається, а з тим, як це відбувається. Тобто НЛП вивчає не зміст, а структуру, щоб більш ефективно впливати. НЛП описує процеси, як вони працюють. НЛП описує будь-яку систему. Чи це психіка людини, чи систему взаємодії між парою, чи бізнес-систему, неважливо. Також використовуємо КПТ, теж працює не з тим, що ви думаєте в більшості, а з тим, як ви думаєте, які у вас переконання, які когнітивні викривлення приводять до проблеми. Розглядаємо транзактний аналіз, спіральну динаміку, патерни роботи зі зворотнім зв'язком тощо. В цьому відео ми з вами розглянемо такі елементи системного мислення, як види зворотного зв'язку на прикладі невротичних стосунків. Тож пара, між якими є певні взаємозв'язки, це вже система. Якщо зв'язків нема, то це не система, то це окремо діючі одиниці. Система може бути міцною чи не надто міцною. На це впливає багато факторів. І вже ж системне мислення вам якраз і допоможе скріпити вашу систему, наприклад, сімейну. Тому переходимо до системного мислення і до видів зворотного зв'язку. І розглянемо перший вид зворотного зв'язку – це посилюючий. Це позитивний зворотний зв'язок, коли ви зробили якусь дію і отримали бажаний результат. Одягли гарне плаття і вам зробили компліменти. Подзвонили чоловіку і він вам сказав приємні слова. Ви нагадали заїхати йому в магазин, і він вам подякував, бо дійсно забув. Другий вид зворотного зв'язку – це врівноважуючий. Це негативний зворотний зв'язок або ще закон балансу. Тобто, коли ви почали робити якусь дію, від якої раніше отримали посилюючий зворотний зв'язок, позитивний, занадто багато цієї дії, утворився дисбаланс, і система починає врівноважувати цей баланс. Наприклад, ви почали занадто багато дзвонити своєму чоловіку, і він вже не каже вам приємні слова, він вам сказав уже, щоб ви йому не дзвонили. Або ви починаєте йому нагадувати про все підряд. І вже ж ви в цей момент по драматичному трикутнику переходите в роль контролера, в его-стан батьківський по транзактному аналізу.
І ваші стосунки перетворюються на невротичні, співзалежні. Він починає злитися, вас уникати. Так система врівноважує баланс. І а вже ж, адже в світі працює закон балансу на врівноваження будь-якого явища. Так, якщо в організмі мало води, у нас буде спрага для того, щоб ми випили води і привели в норму водний баланс. Адже при дисбалансі в тілі починаються проблеми. Так і в цьому світі хтось помирає, хтось народжується. Теж при дисбалансі будуть проблеми. Або ще такий приклад. Чоловік вам подарував квіти і отримав посилюючий зворотний зв'язок. Ви посміхнулися, подякували йому, вам приємно і йому приємно. Тобто він отримав бажаний результат. Отримав від вас посмішку і поцілунок. Знов подарував і знов отримав такий же результат. Але якщо він продовжить цю дію, дарувати вам квіти через кожну годину, півгодини, потім через 10 хвилин, щоб все більше і більше отримувати від вас посмішку і поцілунок, то що відбувається? Відбувається дисбаланс і вмикається врівноважуючий зворотний зв'язок. Ви починаєте його уникати, адже, а вже ж ви вже гадаєте, що щось з ним не так. Я в прикладах а вже ж перебільшую, але це щоб було зрозуміло, як воно в житті працює. Розглянемо третій зворотний зв'язок, і це попереджаючий. Коли очікуюча в майбутньому подія викликає зміни вже сьогодні, в теперішньому часі. Так працюють переконання, віра. Коли ми в щось віримо, ми починаємо діяти у відповідності до своєї віри. Так працює наша психіка, щоб постійно підтверджувати нашу віру, наші переконання. Якщо ви вірите, переконані в тому, що ви зі своїм чоловіком розійдетеся, то ви будете робити такі дії, які приведуть до цього в результаті, щоб підтвердити ваше переконання. Якщо вірите, що чоловіки – це дорослі діти, то будете фокусуватися тільки на тих, які дійсно є інфантильними, психологічно незрілими. Якщо ви вірите, що вас зрадять, то так і буде. Ви або шукаєте такого чоловіка, дійсно схильного до цього, або своїми діями приведете його до цього. Якщо ви вірите, що ваші сни віщі, в яких вам сняться всілякі дурниці, страшилки, то будете шукати підтвердження цим снам, будете діяти так, щоб вони справдилися, і ви знайдете ці підтвердження, тому що так працює наш фокус уваги, наша психіка.
Як працює це більш детально? Наприклад, у вас переконання, що ви не гарна. Груди малі чи попа велика, неважливо. Ваша логіка в такому випадку приводить вас до таких висновків, що якщо ви не гарна, то вашому хлопцю ви теж не подобаєтеся. Ви думаєте, що, можливо, він з вами, тому що більше нема з ким. В такому разі ви починаєте його ревнувати до всіх інших. Куди він подивиться, до кого дзвонить, кому ставить лайки і так далі. Ви починаєте йому дорікати, що він подивився на іншу, що вона йому подобається більше, що він подивився на її попу груди. Тобто, що ви починаєте робити? Ви починаєте фокусувати його увагу на інших дівчатах, на її перевагах і на ваших недоліках. Але це на вашу думку, що це в неї переваги, а ваші недоліки. І він дійсно починає звертати увагу на інших, бо ви самостійно повертаєте його голову в бік інших жінок. Ось так працює попереджаючий зворотний зв'язок. Тобто будь-яка ціль, яку ми собі бачимо вже в своїй голові, тобто ми вже бачимо картинку, що ми хочемо там в майбутньому, і ми починаємо вже сьогодні робити якісь дії, щоб отримати те, що ми хочемо в майбутньому. Тобто на цьому зворотному зв'язку побудовані і наші цілі, досягнення наших цілей. А як це працює не в стосунках? Наприклад, група людей прочитали в соцмережах, що є загроза дефіциту солі, наприклад, якої насправді, наприклад, немає, чи якогось будь-якого іншого продукту. Ця група починає вірити, що це дійсно так, що можуть залишитися без солі. І що далі відбувається? Ці люди йдуть скуповувати цю сіль, в результаті чого ми і отримуємо дефіцит. Тобто переконання приводять нас до певних дій, які в результаті підтверджують наші переконання. Наступний зворотний зв'язок ми розглянемо, це односторонній. Я про нього турбуюся, підтримую його, дітей виховую, в будинку прибираю, наготовлено, а він до мене як до порожнього місця, уникає, додому не поспішає, розмовляти не хоче. Приблизно так часто звучать проблемні стосунки у спеціаліста, коли один звертається до спеціаліста і говорить «він винен», і палець на нього. Або він приходить і палець на неї, вона винна. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо односторонній зв'язок, тому що коли ми чуємо, знаємо погляд на ситуацію тільки з однієї сторони, а з іншої не знаємо, не бачимо, адже є завжди інша сторона, то ми бачимо зворотний зв'язок тільки з однієї сторони. Чи можна таку версію вважати об'єктивною і сказати так, ви праві, а він ні? Розглянемо двосторонній зворотний зв'язок, коли інша сторона також озвучує свою позицію, своє бачення, свою версію, погляд на ситуацію, на подію, про який ви, можливо, навіть не здогадувалися, тому що чоловік чи жінка в стосунках може замовчувати свій погляд на ситуацію по різним причинам. А сказавши, наприклад, клієнту без двостороннього зворотного зв'язку, що так, ви гарно поступили, ви молодець, а він не правий, таким чином можна тільки підкріпити деструктивну поведінку цього клієнта, який звернувся до спеціаліста. І вже ж таким чином проблема не вирішиться. Ви не дізнаєтеся таким чином, як вийти з деструктивних стосунків здорові. Адже відомо, що в стосунках завжди беруть участь двоє. Отже, вони один на одного впливають. Якщо він себе так поводить, то причина не тільки в ньому. Якщо вона себе так поводить, то причина не тільки в ній. Тож у запиті, який я озвучила раніше, з яким, наприклад, часто жінка приходить до спеціаліста, коли жінка говорила про свою турботу і про його холодність, уникання, яка може бути друга сторона, який може бути зворотний зв'язок від нього? А це може бути такий зв'язок. Я працюю, заробляю так, щоб сім'я не була в нужді, щоб дружина, діти мали все потрібне. А коли приходжу додому, чую тільки критику, дорікання, жалоби, істерики. І вже ж приходити хочеться все менше і менше, розмовляти все менше і менше, тому що будь-яка розмова приводить до конфліктів, до неприємних розмов. То тут треба тільки чоловіка загнобити чи працювати обом над собою і отримати бажані результати. Ця тема взагалі дуже така складна для розуміння багатьом жінкам і чоловікам, тому що мають жорстку модель світу, тому що закриті до нової інформації, тому що нав'язані переконання з соціуму, обмежуючі, а вже ж, перфекціонізм, багато повинен, повинна, багато працює заперечення і так далі. Тому приходять в терапію тільки ті, хто більш-менш має гнучку модель світу і готовий до сприймання нової інформації. Але для тих, хто ще не готовий до цього, хто все-таки все одно стоїть на своєму, я терплю, я готую, я прибираю, я допомагаю, все для нього, а він такий невдячний, так себе поводить. Якщо ви до сих пір так гадаєте, то для вас така задачка.
Ви маєте певне мислення, яке отримали в результаті свого досвіду, яке вас приводить до певних результатів у вашому житті. Це мислення вас приводить до негативних результатів у стосунках. Стосунки невротичні, токсичні, вам в них погано. То яким чином ви можете вплинути на ці стосунки в кращу сторону? І чи логічно робити одну й ту саму дію, діяти за одним і тим самим сценарієм і очікувати іншого результату? А саме цим якраз і займаються багато з пар, які не працюють над собою, яким проблема чимось вигідна, які не змінюють свого мислення, в яких жорстка модель світу, які не йдуть в терапію, або якщо і йдуть, то продовжують гнути свою лінію. Так, це жорстка модель світу, це закрита система, яка зараз не готова до нової інформації, але і її можна перепрограмувати за бажанням. До речі, для двостороннього і навіть тристороннього погляду на будь-яку ситуацію є спеціальна техніка, яку я даю в терапії, або яку ви знайдете в програмі самотерапії. Це техніка НЛП, трипозиційне сприйняття. Знайдете ви цю техніку за посиланням під цим відео. Переходимо до шостого виду зворотного зв'язку, і це зворотний зв'язок з затримкою в часі. Коли результати наших дій ми бачимо не тут і зараз, а через деякий час, через рік, два, 10 навіть. І а вже ж це ускладнює мотивацію діяти, йти далі, не опускати руки. Це ускладнює розуміння, чи в правильному напрямку ви дієте, йдете, чи продовжувати робити ті ж самі дії, чи, можливо, змінити їх. Так, це ускладнює розуміння. А яка саме дія привела вас до цього результату? Тому що цей результат ви отримати можете через рік, два, три, то вже і складно розібратися, яка ж саме дія привела вас до цього результату, тому що дію ви робили не одну. Що ж саме допомогло? Чи, можливо, все в комплексі допомогло, чи щось більше? В стосунках цей вид зворотного зв'язку з затримкою в часі. Особливо, якщо вирішується не якесь невеличке непорозуміння, а якщо вирішується така проблема, як співзалежність, то зворотний зв'язок буде завжди з затримкою в часі. Адже там не просто непорозуміння в конкретній ситуації, там цілий комплекс переконань, цінностей, патернів, травм, що приводять до цієї проблеми, до деструктивних стосунків. Тому в таких питаннях важливо розуміти, що зворотний зв'язок буде з затримкою в часі. Не варто очікувати супер якихось результатів вже завтра, тому що вас очікує тоді розчарування і, а вже ж, опускання рук. Так ви не вирішите проблему, так ви не зміните своє життя. Так само і в самореалізації. Плоди будуть не відразу, і в кожного свій шлях, комусь треба більше часу, комусь менше часу. Так само і в схудненні. Результати будуть не сьогодні і не завтра. Потрібен теж час. Просто пам'ятайте про свою ціль і незалежно від мотивації просто робіть. Мотивація буде не завжди, тому важлива дисципліна. Переходимо до сьомого виду зворотного зв'язку, і це побічні ефекти. Побічний зворотний зв'язок, на який ми не націлені прямо, але який ми отримуємо по дорозі до цілі. І найчастіше цей ефект буває не один, а їх багато в різних сферах вашого життя. Це ті самі вторинні вигоди, проблеми, побічні вигоди, так би мовити, які ми перевіряємо на початку терапії, і це називається перевірка екології в НЛП. Тобто, якщо ви маєте за ціль підняти самооцінку і припинити його ревнувати до кожної дівчини, але ціль у вас конкретно стосується сфери стосунків з чоловіком, то варто пам'ятати, що при роботі над собою, над своєю самооцінкою, побічні ефекти будуть не тільки в цій сфері, зворотні зв'язки, а і в інших сферах вашого життя. Це і самореалізація, фінанси, стосунки з рідними, з соціумом, здоров'я, хобі і так далі. Це як з ліками. Антибіотики щось лікують, а щось руйнують, тобто мають побічні ефекти. І якщо в ліках це загалом, а вже ж побічні ефекти негативного характеру, то в роботі з самооцінкою загалом це побічні ефекти позитивного характеру. Але це теж суб'єктивно, тому що якісь побічні ефекти вам можуть не сподобатися. Адже в цих побічних ефектах в роботі над самооцінкою ви не тільки будете щось отримувати, а ви будете щось і втрачати. А от тільки що втрачати? Найчастіше це якісь токсичні зв'язки. Від вас якась група людей буде уходити, якась нова група людей більш екологічна для вас, для вашої самооцінки буде до вас приходити. Будуть зміни у сфері фінанси, самореалізації. Ну, загалом, а вже ж, ці зміни будуть в позитивну сторону, ці побічні ефекти. Але можуть бути такі ефекти, які стосуються рідних. Наприклад, ваші стосунки з рідними можуть трішечки віддалитися, тому що ваші рідні, наприклад, можуть сильно впливати негативно на вашу самооцінку. Тож логічно, Якщо ви починаєте працювати і підвищувати свою самооцінку, то вже ж ці ваші стосунки з рідними, які її навпаки придавлюють, ці стосунки будуть трішечки вже на відстані. І це норма, але до цього варто бути готовою. Десь ви щось будете втрачати, десь отримувати, але більше ви будете отримувати. Це більше грошей, здоров'я, свободи. А ті речі, які вас тримали у ролі жертви, більш за все від вас підуть. Тож ми розглянули з вами деякі принципи системного мислення, які ви можете використовувати у своєму житті для рішення будь-яких питань. Не тільки стосунки, а й в інших сферах. Якщо ви починаєте мислити системно, то в будь-якому разі ви стаєте більш ефективними, ваше життя покращується. Але цей навик важливо тренувати. А на сьогодні все. Щоб записатися на консультацію по співзалежним, невротичним, токсичним стосункам, переходьте за посиланням під цим відео і записуйтеся. Також за посиланням ви знайдете гіпносеанси, програма для самотерапії й інші матеріали для самодопомоги і для рішення ваших питань в самореалізації, в стосунках тощо. А на сьогодні все. Бувайте!